Доброго дня.
Добре.
Капітан поліції Кострич, військовий обліковий, будь ласка, покажіть.
Ми дзвонимо на 102 і залишаємо скаргу.
Зібрав.
Та це ваше право.
А це стався гарантійний випадок, і це я
Залишайте, ви спорите. Я вам хочу сказати.
Пошел нахуй.
там гарантійні талони, коротше, цей.
Увага, водії! З'явилась нова підстава для зупинки кожного авто від співробітників поліції, і звучить вона наступним чином. Доброго дня! Перевірка військово-облікових документів. У деяких співробітників поліції на сьогоднішній день 12 начебто законних підстав. А чи є така підстава, щоб зупиняти ваше авто? Сьогодні ми з'ясуємо. І я продемонструю алгоритм дій, коли вас зупиняє поліцейський і вимагає військово-облікові документи. Що робити, що знати, як діяти. До речі, ви просили, ми зробили. Перевірка документів на вулиці, що необхідно знати пішоходу. Тому що є у нас не тільки водії, які хочуть знати свої права та обов'язки, коли на вулиці перевіряють військово-облікові документи, ризики пересування без документів, чи потрібно зупинятись, будучи пішоходом, коли поліцейський до вас звертається. Усе знаходиться ось тут. Переходь в опис, там є посилання на наш сайт, або телефонуй.
Доброго дня.
Добре.
Капітан поліції Кострич, військовий обліковий, будь ласка, покажіть.
Що-що?
Військовий обліковий пред'явіть, будь ласка.
Придивіть свої, будь ласка.
Не чую.
Свої, будь ласка, придивіть і причина зупинки.
Згідно статті 35 закону України зупинені ви, а саме порушено правила дорожнього руху.
Взагалі цікава ситуація. Службовий автомобіль поліцейський відсутній, і співробітник поліції, якщо ми подивимось, не має бодікамери. Він зазначав, що водій там начебто щось порушив, докази відсутні, а бодікамера повинна бути завжди. І він зобов'язаний фіксувати з вами діалог безперервно.
Не пристебнуті ремнем безпеки.
Яких? Ти що на приколі, оце що?
Я не бачу, пасажир не пристебнутий.
Опа, а тут кульбіт від співробітника поліції. Спочатку він зазначив, що це перевірка військово-облікових документів, а потім вже ви порушили правила дорожнього руху. Окей, без питань. Знов таки ж ми повертаємось до рішення Верховного суду, який вказує поліцейському спочатку докази, а потім документи. У вас повинна бути фото-відеофіксація, що водій, можливо, причетний до адміністративного правопорушення. Якщо такої немає, зупинка без причини. Скарга на незаконні дії знаходиться в описі під даним відео.
Ну так то до пасажира, це ти откуда побачив?
Ви водій, ви водій. Я побачив.
Це ви откуда оттуда побачили?
Ви під'їжджали, я побачив.
Ну добре, давайте будемо составляти протокол тоді.
Де у вас зараз військовий мобільний є у вас документи?
Яка вам різниця, є чи немає?
Ну, далі що ми робимо? Ви стоїте тут, блядь, непонятно чого. Де ваша службова машина? Де ваш напарник?
Алло. Да, привет, Андрюха.
Все?
Ні.
Ну давайте тоді ваші документи, я зафіксую.
Щасливої дороги, проїжджайте, не нервуйтесь, все найкраще.
Ящики все йшло, да, не окремо?
Будь ласка, ще раз документи покажіть свої, я зафіксую, залишу на вас
А, ну, а якщо
Я вам
скаргу.
мене клієнта немає ще гарантійного талону,
фіксувати забороняю, я вам пред'явив.
Даний діалог потрібно припиняти згідно статті 35. На сьогоднішній день є 11 законних підстав. Перевірка військово-облікових документів такої підстави немає. Тобто даний співробітник поліції прямо порушує вимоги закону України про національну поліцію і безпідставно зупиняє водія. Це порушення. Водій одразу наголошував на статті 35. В подальшому поліцейський зазначає не пристебнутий паском безпеки. Не водій, а пасажир. Окей, надай докази. А доказів у нього немає, тому що ми бачили, що відсутня навіть боді-камера. Далі водій зазначає, представся, і я залишу на тебе скаргу. Завжди так робіть. Перше, фіксуємо дії, встановлюємо особу поліцейського, телефонуємо на гарячу лінію, телефонуємо на 102, лишаємо скаргу. В подальшому він ще буде рапорт писати, чому зупинив без причини. В подальшому буде призначати службова перевірка, притягнути його до дисциплінарної відповідальності, щоб у нього не було бажання безпідставно зупиняти кожне авто.
Я
і
Все найкраще, до
запишу.
передавати на сервіс.
побачення.
Документи, говорю, свої пред'явіть.
Я ще раз до побачення.
Говорю, документи свої пред'явіть.
Я вам пред'явив. Шановний.
Пред'явіть
Я вам
В минулому році.
документи до повного ознайомлення.
пред'явив. Я вам пред'явив документи.
В минулому році брав.
Ми дзвонимо на 102 і залишаємо скаргу.
Та це ваше право.
А це стався гарантійний випадок.
Залишайте, ви спорите. Я вам хочу
І це я так розумію, там гарантійні талони, коротше, цей.
Пошел нахуй.
Знання закону – це сила. Клуб юридичного захисту водія – це необхідність. Друзі, не кожен зможе справитись з такою ситуацією, як даний водій, але вам рекомендую завчасно долучитись до нас, щоб завжди мати юридичну підтримку, щоб мати можливість отримати консультацію і допомогу. Тим паче, 27-28 листопада – Чорна п'ятниця. До мінус 50% знижки на участь у нашому клубі. Тому телефонуй або переходь в опис, там є посилання на наш сайт, де є уся необхідна інформація. Обирай пакет послуг і май під ключ юридичну підтримку на дорогах України. Ну і все, водій в подальшому поїхав далі, тому що співробітник поліції розумів, що законної підстави зупиняти авто не було, і подальші його вимоги були незаконні. В першу чергу потрібно мати підставу, щоб зупинити, і по-друге, потрібно також мати підстави, щоб перевіряти ваші документи. Не забуваємо, що співробітник поліції може перевірити вашу страховку. А якщо у вас скоро закінчується страховка на авто, я раджу вам зайти в застосунок сервісу онлайн-страхування Hotline Finance і оформити її там з вигодою до 20%.
Для цього вводьте промокод Black Friday на знижку 15%, а також до 5% ви отримаєте бонусами залежно від страхової компанії. Якщо автоцивілка вам потрібна буде трохи пізніше, при оформленні ви можете вибрати потрібну вам дату початку дії страховки до 3 місяців наперед. Акція діє до 1 грудня, тому встигніть зекономити. Друзі, знайте свої права, користуйтесь своїми правами, фіксуйте дії співробітників поліції. Є цікавий відеоматеріал, присилайте мені. В описі є посилання на мій телеграм.